Дуже активний ринок.
Це бум на ринку нерухомості?
Ну, є інвестори, які купують багато, 3, 4, 5 квартир, є черги до нотаріусів. Вчора я буквально дивився це на власні очі. Я спочатку не повірив, дивлюсь, тут дуже багато людей стоять, ну, типу, а що таке? Ну, виявляється, чекають угоди у нотаріуса, тобто ті закінчують, ті інші приходять, і, ну, відповідно, вже 2000 угод потрібно закрити.
Мені стало трошки страшно.
Покупець абсолютно ніяк не ризикує. Стався відкладені угоди, і насправді їх дуже велика кількість взагалі по Києву.
Олексій Миколайович, мені дуже сподобалось, як ви назвали колапсом те, що відбувалося на ринку нерухомості за січень. Це справжній колапс. Я розумію, що чимало ситуацій вже переживали ви, власне, на своєму досвіді. Отаке, як було, так, коли реєстри зупинилися. Вперше переживає компанія і ви, власне.
Насправді за час існування всього ринку нерухомості ця ситуація відбувається вдруге. Так? Ну, вона безпрецедентна однозначно. Перший раз це відбулося на початку повномасштабного вторгнення. До цього таких ситуацій не було. Були різні часи для ринку нерухомості, але так, щоб зупинився ринок повністю, це, ну, скажімо так, друга ситуація на сьогодні.
Коли сталося це, я читала у колег там, в соцмережах, що вони багато хто призупинили свою роботу. Ну, принаймні, деякі точно писали, що ми йдемо там в невеличку відпустку. Золоті ворота як діяли в цій ситуації?
Золоті ворота діяли, як завжди, в критичних ситуаціях. Ми продовжили нашу роботу, так, і почали робити все краще і більше. В кожній ситуації потрібно шукати щось хороше. В даному випадку було зрозуміло так, що реєстри зупинені, зрозуміло, що не буде угод найближчим часом. Проте були повідомлення від Міністерства юстиції про те, що це буде приблизно за місяць це відновлено. На це ми і опирались, і від цього відходили вже. Крім того, потрібно розуміти, що продаж – це кінцевий результат, так? Тобто мається на увазі у оформлення вже у нотаріуса, але перед цим квартиру потрібно, наприклад, ще знайти, якщо це для покупця, і підібрати, так, дати завдаток, підготувати якісь документи, які можна підготувати, і тільки потім вже йде продаж. Тому, власне, ринок нерухомості за цей час він не перестав працювати, всі далі продовжували шукати нерухомість, продовжували продавати нерухомість. Ну, відповідно, ці процеси вони не були зупинені. Проте багато ріелторів, які я зустрічав, казали різне, у кожного була якась інсайдерська типу інформація. Хтось казав, та навіть не сподівайтеся, це раніше там Квітня місяця чи навіть травня не відбудеться і так далі. От, тому ну, різне казали, але я розумів, що насправді ніхто не знає, тому що це технічна проблема, і навіть ті спеціалісти, які відновлювали цю систему, я думаю, вони приблизно розуміли об'єм роботи і від цього відштовхувались. Ну і, власне, ми дякуємо Міністерству юстиції та тим відділам, які цим займалися, тому що вони вклали в той строк, який обіцяли.
Така ваша думка здивувала, коли ви кажете, що треба всюди шукати переваги чи позитив, якось так. Як ви ще в цьому змогли його знайти? Які тут були переваги? Тому що всі призупинились, а ви все одно працювали, чи що?
Ну, звичайно, люба така критична ситуація для багатьох, вона, ну, таким слугує стопором, тобто, що робити, який сенс зараз там бігати, якщо, ну, невідомо, коли ці реєстри відкриються. Ну і, власне, якщо ти думав про те, що вони відкриються в травні чи в квітні місяці, як от була ситуація, я прямо знаходився в офісі, прийшли клієнти на продовження термінів завдатку, який був підписаний відповідно. От, і цей ріелтор от прям запевняв, що в нього є інформація, що це буде не раніше квітня, тому давайте подовжувати мінімум на 2-3 місяці цей задаток. Ну, тобто я розумію, що такі люди є, і які, ну, скажімо так, не очікують якогось позитиву, от, а, як їм здається, мислять реалістично, от, і, ну, такі строки ставлять якісь нереальні, так, там 3 місяці і так далі. От, і, ну, власне, якщо через 3 місяці тільки відкриються реєстри, то дійсно можна було би і почекати і особливо нічого не робити. Але, ну, для мене це було очевидно, що для всього ринку нерухомості та й для держави, в принципі, така ситуація неприйнятна. Тобто і Міністерство юстиції буде робити все для того, щоб відновити ці реєстри якомога швидше. Ніхто б не був зацікавлений тягнути всю цю історію. От, тому перше, що я зробив, це я написав в нашу групу, так, де всі наші ріелтори, про те, що ми продовжуємо роботу. Власне, реєстри не працювали вже з 20 грудня, ну, але традиційно щороку цей період вже передноворічних свят, тому активність ринку, в принципі, падає і так. От, але вже починаючи з січня місяця, у нас вже був перший завдаток підписаний вже 2 числа. І активність ринку до відкриття реєстрів взагалі не змінилась в порівнянні, коли вони працювали. Я маю на увазі, це все продавалось, тобто власники показували квартиру, покупцям ми шукали квартири, підписували попередні договори, і на сьогоднішній день ми маємо, ну, скажімо так, дуже потужний фундамент по підписаним саме договорів про наміри, тобто договорів завдатків.
Це відкладений попит стався, так, як я вивчила <laughs> фразу вашу.
Це не зовсім відкладений попит. Попит, в принципі, знову ж таки, він залишився. Ми все це оформляли, але не оформляли, власне, самі угоди. І от стався відкладені угоди, і насправді їх дуже велика кількість взагалі по Києву. Ось, і ну, от з моменту, коли почали вже працювати реєстри, то ми маємо таку цікаву ситуацію, що у нас в деяких випадках є черги до нотаріусів. Ну, це реальна правда. Ну, вчора я буквально дивився це на власні очі. Я спочатку не повірив, дивлюсь, тут дуже багато людей стоять, ну, типу, а що таке? Ну, виявляється, чекають угоди у нотаріуса, тобто ті закінчують, ті інші приходять, тому що всі чекали це, дуже багато накопичилось цих незакритих угод. І тому дуже потужно зараз, дуже потужне навантаження зараз на реєстри і на нотаріусів взагалі.
Можемо сказати, що це бум на ринку нерухомості зараз відбувається.
Ну, якщо ми подивимося і зайдемо до тих нотаріусів, які працюють саме з нерухомістю, тому що далеко не всі працюють, то ви побачите, що там дуже буде багато людей. От, ну і це, власне, правда, це не тільки в нашій компанії, ну це взагалі по ринку. Ну, оскільки ринок не зупинявся, так, маємо розуміти, так, якщо там, умовно кажучи, закривається в місяць там 1000 угод, ну це умовно, і вони не закривались, але нова 1000 знову набралась за цей період часу, і, ну, відповідно, вже 2000 угод потрібно закрити. Ну, тому подвійне навантаження на нотаріуса, на реєстри, ну і на ріелторів.
Так як були попередні договори, ціна зафіксувалася і не зміниться. Можливо, ті, хто зараз захоче вже підшуковувати собі квартиру, можуть чекати підвищення цін в зв'язку з цим бумом, проривом, чи ні? Чи це не пов'язано?
Ну, я не думаю, що відбудеться якийсь там найближчим часом прорив в плані цін. Проте, ну, основне, що можна сказати, так, що зараз на протязі наступного місяця ось ці відкладені угоди, вони, ну, пройдуть однозначно на протязі місяця, ринок далі вирівняється. Тобто, власне, буде звичайна ситуація, звичайний попит, звичайна пропозиція, і яка вже буде залежатиме зовсім від інших факторів, а ніяк не від того, що не працює реєстр. Ну, оскільки він вже працює. От, тому за цей місяць просто стане трошки легше. От, ну а далі будемо бачити, як буде розвиватися ринок. На сьогодні якогось падіння цін в зв'язку з цією ситуацією немає.
Зростання теж я не бачу. Ну, якщо ми подивимося навіть на статистику наших партнерів Lun.ua, то там видно, що по однокімнатним квартирам є невеличке зниження ціни в грудні місяці, але це точно не пов'язано з реєстрами, тому що традиційно грудень місяць завжди продажі менше, ніж в тому самому листопаді, ну, на досить суттєвий відсоток. От. А що стосується двокімнатним і трикімнатним, то взагалі в грудні там, ну, спостерігається підвищення цін як таких. Так? Ну, знову ж таки, популярність двокімнатних і трьохкімнатних квартир, я про це говорив в інших відео, це дійсно зросла, ну, знову ж таки, завдяки переселенцям, яких багато сімей, і тому популярність двокімнатних і трикімнатних, вона зараз набагато вища, ніж однокімнатних. Ну, згідно статистики, той самий, яку показує портал Лун. От, за січень місяць ми ще не маємо статистики офіційної від порталу, проте можу сказати, ну, згідно нашої компанії, дуже активний ринок, дуже активний попит в січні місяці. Як для січня місяця, то, ну, взагалі. От така ситуація.
Я надивилась різних відео, також на YouTube, в соціальних мережах, де багато хто залякував аудиторію оцими попередніми договорами, що я зараз простою мовою людини з вулиці, так, розказую, як я це зрозуміла, ви, будь ласка, поясніть, чи воно так, що попередній договір – це ризик, тому що ти не можеш перевірити, нотаріус не може перевірити, чи дійсно оригінал документів відповідає дійсності, чи це правда. І тобто ти, грубо кажучи, віриш на слово, підписуєш цей попередній договір, наскільки я розумію, даєш завдаток, так, і ризикуєш цим завдатком, так конкретно ризикуєш. Так і є, це не відлякувало клієнтів.
Ну, дивіться, якщо би було так, як ви розказуєте, так, то це дійсно був би ризик, тому що якщо покупець, ну, давайте уявімо ситуацію, що ми маємо покупця і власника, які домовилися про угоду, все їх влаштувало там. Ну і питання тепер взагалі в перевірка, чи ця квартира, все з нею добре. І вони, наприклад, щось між собою підписали, і покупець передав власнику завдаток. Ну, а далі виявляється через місяць, що ця квартира, ну, наприклад, там під арештом, її неможливо продати чи ще щось. Ну, власне, якщо власник за цей час витратив завдаток, що часто буває, то вже повернути його буде, ну, досить складно і важко. В нашій ситуації ми взагалі працюємо не так, і це не стосується тільки часу на час, коли не працював реєстр.
Наша практика у ріелторів, ну і це у багатьох компаній, не тільки в нашій, тобто при підписанні попереднього договору в компанію, кошти, які покупець передає, вони залишаються на збереженні. Тобто покупець абсолютно ніяк не ризикує. На момент завдатку попереднього договору ми проговорюємо всі умови, так? Ну, тобто абсолютно все. Ми дивимося право власності, ну, власне ж, воно ж є, так, як фізично, там, чи це там, договір куплі-продажу, чи будь-який документ, ми фізично його бачимо, так? То ми можемо зрозуміти, що це нормальний документ. Так, ми не могли перевірити на той час, чи немає заборон, що ми в обов'язковому порядку робимо або перед підписанням договору в більшості випадків, або на протязі там одного-двох днів після підписання, що теж ми можемо собі дозволити, тому що гроші покупця зберігаються у нас. І таким чином покупець не несе взагалі жодних ризиків. Це нормальна ріелторська практика, яка вже багато років існує. Ну, тому, власне, найгірше, що могло виникнути, яка могла виникнути ситуація, це те, що, ну, коли відкрилися реєстри, ми зайшли туди, нотаріус, і подивився, що квартиру не можна продати там наразі. Так? Ну, власне, що найгірше. Найгірше – це втрата часу покупцем, що він цей місяць міг би заавансувати якусь іншу квартиру. Але враховуючи те, що жодну квартиру ми не могли за цей час перевірити, то які варіанти були у покупця? Ну, або чекати, коли відкриються реєстри, і туди купувати, ну, або завансувати ту квартиру, яка йому сподобалась за цей час спокійно. От, і далі вже сподіватися на те, що все буде добре і він зможе її купити. Ну, тому що насправді відсоток, що щось буде не так, і що з квартирою, наприклад, власник не знав, що там є якась заборона, ну, бувають ситуації. Ну, це дуже рідко, будемо чесними. Так, якщо власник не знав, а якщо він знає, ну, то відповідно він розуміє, що він не продасть цю квартиру. І тому, ну, або якщо ми беремо вже якісь варіанти шахрайства, то саме, ну, вони теж не пройдуть, тому що покупець нічим не ризикує. Завдаток зберігається у нас, угода проведеться тільки тоді, коли все буде добре з квартирою, тому жодних ризиків не було. Ну і, власне, тому і ці всі попередні договори спокійно оформлялися весь цей період, поки не працював реєстр.
Угу. Ця страшилка для тих, хто укладав цей попередній договір на вулиці, грубо кажучи, або...
Ну, або на вулиці, ну це умовно на вулиці, так, ну, багато договорів укладається там з різними ріелторами, з різними компаніями.
Угу.
Є багато ріелторів, які, наприклад, не практикують там збереження коштів.
Угу.
Ну, умовно, давайте уявімо собі ситуацію.
Так.
Ріелторів з великих компаній, ну і взагалі великих компаній, їхня частка ринку насправді не така велика. Найбільша частка ринку у приватних підприємців. Тобто, ну, це не обов'язково це може бути приватний підприємець, це може бути просто фізична особа, яка працює ріелтором, але вона не працює в компанії, вона працює сама на себе.
Угу.
І таких людей дуже багато, більшість ринку саме за такими людьми. І, власне кажучи, якщо ви покупець і прийшли купляти квартири у приватного ріелтора, в нього немає компанії, і вам потрібно довіряти цьому ріелтору і залишити їй гроші на збереження. Так? Ну, це фізособа, немає компанії, немає ніяких гарантій, ви її не знаєте, і тому, ну, власне, це могло би бути перешкодою, тому що я якби покупець, ну, я би не ризикнув би точно. Інша справа, я приходжу в відому компанію, яка давно на ринку існує, так, ну, будь-яку, я не кажу про нашу, такі компанії, на щастя, є, ну, які можна довіряти, і ти розумієш, що там є репутація цієї компанії, і, ну, якби це не буде ризиковано. А для більшості випадків це буде ризиковано, і тому, ну, такі квартири у таких ріелторів купувати було б ризиковано, ну, на той час. Ну і, як правило, такі ріелтори підписують попередній договір у нотаріуса. Тобто вони ведуть до якогось нотаріуса, і знову ж таки є така думка, що нотаріальний попередній договір, він набагато кращий, аніж агентський ріелторський договір. Ну, насправді це не так, що той договір, він укладається у письмовій формі і однаково він дійсний, наприклад, в тому самому суді, так? І має ту саму юридичну відповідальність згідно нашого цивільного законодавства. Але є один нюанс. Коли укладається попередній договір у нотаріуса, потрібно розуміти, що кошти, якраз ті, які передає покупець, залишаються у власника. І от, власне, тут і є певний ризик, тому що, ну, насправді при укладенні попереднього договору, так, нотаріус перевіряє реєстри, але він може їх і не перевіряти, тому що це договір про наміри. Тобто юридично він буде правий, навіть якщо не подивиться заборону на квартиру. От, є такі от юридичні моменти. Тому, звичайно, ми завжди перевіряємо і намагаємося перевіряти це до підписання самого попереднього договору або, ще раз скажу, там, буквально там, день-два після підписання. Але при цьому ризиків покупець не несе, тому що гроші у нас. При нотаріальному завдатку гроші залишаються у власника. І от підписувати нотаріальні задатки, ну, взагалі за час непрацювання реєстрів не практикувалось підписання попередніх договорів у нотаріуса. Ну, знову ж таки, власне, в чому сенс, тому що немає ніяких перевірок і тоді небезпечно передавати кошти власнику. А агентські договори підписувались, тому що, ну, для підписання агентського договору реєстри не були потрібні, ну і, власне, кошти зберігались і, ну, ризиків нуль.
Як добре почути експерта, а не вірити всьому, чому почуєш в інтернеті. Але є ще одна страшилка. Говорять, що всі наші дані, реєстри були злиті, і тепер просто шахрайських схем, і нас будуть дурити, цього буде дуже багато на ринку. Я почула, мені стало трошки страшно.
Ну, дивіться, ми не знаємо точно, що відбулося, чи були ці дані вкрадені, чи не були. Головне, що саме в цій ситуації, ну, для мене, ну і я думаю, для всіх людей, у кого є нерухомість, так, це те, щоб всі дані були збережені. Власне, від Міністерства юстиції були однозначні заяви, що всі дані збережені, що жоден запис з реєстру не зник, хоча були різні щодо цього думки, там ходили слухи про те, що частина даних все ж таки втрачена і так далі. На сьогодні я не знаю, наскільки це так чи не так. Зі слів Міністерства юстиції, знову ж таки, всі дані збережено. Ну, ми зараз будемо бачити, так, тому що зараз підуть люди перевіряти, чи є їхні квартири в реєстрі, і це, мабуть, буде правильно, я так рахую, особливо це стосується тих документів, договорів, які відбувались, ну, власне, в цей період часу, тому що є ризик, що саме останні дані не встигли бекапнути. Ну, знову ж таки, це згідно якихось чуток, які є взагалі на ринку. От, тому це головне. А що стосується шахрайських схем, ну, на час непрацювання реєстрів, реєстри не працювали. Ніхто не мав доступу, ніяких нотаріальних дій за цей час не могло відбутися, то я не бачу ніяких там, ну, причин переживати про те, що щось могло статися за той час. Так? Ну, власне, ну, зараз працюють реєстри в звичному режимі, ну, тому як це може стати, щось не те. Да? Тому єдине, що потрібно, я думаю, це перевірити, ну, власне, чи є ваша квартира в реєстрі, якщо у вас там плюс-мінус свіжі документи. До речі, ви можете це зробити через відкриті реєстри, подивитися, ну, вони теж доступні, і не йти навіть до нотаріуса.
До речі, у нас вийшло інтерв'ю з юристом нашої компанії, і вона розказувала про там шахрайські схеми, що найперше, на що треба звертати увагу. І от, власне, знову ж таки, мабуть, рецепт тому, щоб все ж, якщо хтось боїться не натрапити на щось незрозуміле і шахрайське, агенція нерухомості, ріелторська компанія, вони все це діло відслідкують, відфільтрують, це безпека.
Ну, це ж наша робота, це наш бізнес, ми маємо в цьому досвід. Саме головне, що цей досвід дозволяє нам уникнути тих помилок, ну, які можуть допустити ті самі покупці, у яких немає досвіду. Ну, жоден покупець не має, ну, навіть приблизно такого досвіду. Ну, скільки покупець за час свого життя там може купити квартиру? Ну, є інвестори, які купують багато, так, ну, там відносно багато, це може 3, 4, 5 квартир, так, але таких дуже мало. Основна маса людей купує квартиру, можливо, один раз в житті, ну, максимум два рази. Ну, звичайно, при такій кількості угод, який може бути досвід? Він взагалі мінімальний. У ріелторській компанії цих угод для них, ну, наприклад, для наших юристів це звичайна справа, вони оформлюють ці угоди, ну, в достатній кількості для того, щоб мати шалений досвід. І саме досвід нам допомагає уникнути помилок.
Ще цікаво, як ви як керівник, не знаю, чи доводилось вам спілкуватися з ріелторами, можливо, якось проговорювати з ними, мотивувати їхню роботу, тому що, ну, знаєте, я уявляла ситуацію, що от умовно там прийшов до вас в компанію стажуватися ріелтор, він пробує себе, пробує, він горить. Зупинились реєстри. Ну, все. Стухло бажання, мотивація, бо, здається, та коли воно запрацює, неясно. І чи йшли люди з компанії, чи ні?
Взагалі. Ну, тому що для них нічого не зупинилось. Для тих людей, які прийшли в компанію навчатися, навчання продовжилося, процеси, які приводять взагалі до майбутніх успіхів, їх дуже багато. Це потрібно навчитись спочатку так організовувати якісь зустрічі там, щоб потрібно щось клієнтам запропонувати, так, вивчати ринок, ну і багато дуже чого потрібно робити. І це точно не зупинилося, тому у нас взагалі відтоку кадрів як таких не було. Ну, тобто за цей період часу. Мало того, у нас в січні місяці дуже багато людей прийшло на роботу ріелтором, ну і це якби такий позитивний момент. Ну, тому це взагалі не вплинуло на відтік кадрів, тому що, ну, було зрозуміло, так, ну, якийсь кінцевий результат, але для того, щоб ти залежав уже від реєстрів, в тебе має бути підписаний попередній договір. А для всіх новачків саме попередній договір є головна мета. От, тому вони працювали над цим, і, ну, у них не було часу там думати про якийсь уже основний договір і про реєстри, поки в них немає попереднього, в цьому немає сенсу.
<laughs> До речі, коли реєстри запрацювали, це от буквально сталося нещодавно, я побачила, як <laughs> наші всі ріелтори, знаєте, як другий день народження <laughs> просто відбулося. Писали в сторіс, в соціальних мережах, в офісах. Вау, ура! <laughs> І такі радісні просто були, наскільки вони мотивовані своєю роботою, наскільки вони живуть своєю роботою. Це було дуже приємно спостерігати.
Прям дуже-дуже очікуваний день <laughs> це був.
Ну, це треба розуміти, що так, у нас була, ми всі працювали, ми підписували попередні договори, ми показували квартири там і таке інше, але ми не отримували ніякого заробітку. І це головний момент.
Так.
Тому радість ріелторів тут дуже просто пояснити, дуже багато ріелторів просто цей місяць вони не отримували взагалі ніякого доходу і не могли отримати. Ну, власне, як і компанія. Ми з 20 числа по, ну, от, місяць, так, ми не отримали жодного прибутку, відповідно, а витрати, ну, шалені. Тому, ну, скажімо так, якби і для багатьох компаній це теж був виклик, тому що далеко не всіх компаній якісь резерви, тим більше перед Новим роком, коли, ну, як правило, хочеться витратити кошти, да, там в новому році заробимо, а тут така ситуація, що треба все сплачувати, так, витрати великі, а доходів взагалі немає ніяких. Тому радість пов'язана з цим. Так, були наміри всі, ну, накоплені угоди, які мали відбутися, але ж вони не відбувались, і коштів ми не отримали, і жили тільки на надіями про те, що це невдовзі станеться. Тому така радість виправдана і зрозуміла.
До речі, так, я також хочу зауважити, що Золоті ворота дуже так стійко переживають кризи. Це не відображається на там комфорті роботи компанії, офісів, і це дуже круто. Тому звертайтесь в компанію «Золоті ворота», є номер на екрані, у нас є YouTube канал, у нас є Інстаграм, TikTok, підписуйтесь.